Всем привет! Сьогодні своєї сестер роблю другий поверх і перший. Тут давай руку. Я знімаю, якщо що. Маш, мені кажется, буде лучше подальше.
Получилося отак.
Подальше. М, Мені кажется... Мені кажется, краще буде, коли... Щас. Ні, мене не знімай. Конечно, всі мене бачили, але все одно. І тут буде отак. А ось ця, така вона, трошки більша. Ця буде отут.
Ну, давай так.
Да, і дома зараз сюди ще дещо принесемо зараз. Ребят, ми зробили отак. Ми зробили отак. Це буде на другому етажі.
Ні.
Так, і я собі беру ось таку штучку. Прямо. Перший етаж, можна сказати, ми вже почти зробили. Зараз. У мене сестра ушла, поэтому ми зараз так поставимо. Так, це ми. А що туди? А це верхнє ми. Ну, воно велике, вона не розуміє, що воно велике. Ми зробимо їй двойне. Я б даже сказала тройне, тому що пол голодний. Сейчас. Сейчас ми її зробимо чотирне или п'ятерне. Я ще не знаю, яке воно буде. Ой, тут буде отак. А зверху ми кладемо ось так. Йой, файно, дивіться, як, дивіться, класно тут. Я б сама. Ось так тут красиво. Тільки, мені кажется, оце ми посунемо трошки туди. Щас, секунду. Давайте ми це отак підвинемо аж так. Трошки сюди. І це отак. Все, дивіться, як їй так файно. Все, робимо тепер другий етаж. Ось так у нас вийшло. Робимо другий поверх. У мене на другому поверсі буде отак. Сюди я ще покладу собі. Просто, знаєте, я більш така, що люблю наверху бути. Ось зараз. Ось моя сестра. А якщо я її завалю, то вона здохне.
Так, ось вона.
А я буду, короче, отако лежать. Отако лежать. Клас. Мені тут даже більше нравится. Але вона може на моє лягати, а я можу на її лягати. Ешкере. Ой, вилазимо, обустраємо далі. Чекайте другу частину.